Друзі, всім величезний, величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Я в новому епіцентрі, змінив трошки дислокацію, постійно в одному епіцентрі, а сьогодні я вирішив поїхати зовсім в інакший епіцентр. Я думаю, що декілька днів залишилося до нового року, але відео, я думаю, буде доречним, адже в епіцентрі ще чесна вигода триває і знижки досить хороші. І ще я вам хочу сказати, що на весь новорічний декор, повністю на весь новорічний декор, додаткова знижка буде на касі 25%. Тому я думаю, поїхати і зняти відео. Може, комусь буде ще доречно. Дивіться, які гарні подушки у вигляді кульки, кулька новорічна кулька. Так, подушки, дуже круті подушки. Дивіться, якби, бачите, як сведер, в'язаний гачкований сведер, дуже прикольний. Мені подобаються такі штуки. От ще раз повторюсь, в епіцентрі чесна вигода триває, знижки до 60% і на весь новорічний декор знижка 25%. Сьогодні я знімлю відео і сьогодні ж загружу на канал. Можливо, комусь буде доречно. Дивіться, яка фляжка. <laughs> Така фляжка і такі ще фужерчики стоять. <laughs> Цікаво, треба було мені швидше. Ой, впав. Добре, що не розбився. Треба було мені швидше проїхати в цей епіцентр, а то я все в тому великому новому епіцентрі у Львові, а це епіцентр, який знаходиться у Львові на вулиці Хмельницького. Які красиві декори. Дуже мені подобаються декори, різні, різні вітрини. Ось я запитав консультанта, дивіться, новорічний ярмарок, мінус 25 на весь новорічний асортимент. Тобто ціна вказана на товарі повна, але на касі вам ще буде, на кожен товар буде відніматися ціна 25%. От, наприклад, якщо ця іграшка коштує 100 гривень, на касі ви за неї заплатите тільки 75 гривень. Тут трошки більший асортимент і цікавіший, тому якщо комусь буде цікаво, я думаю, хочу зняти це відео дуже цікавим, тому сідайте зручніше. Ой, така в мене була ще в дитинстві іграшка, і, мабуть, у вас теж такі були іграшки, <laughs> якщо ж не порозбивалися. Сідайте зручніше, я думаю, зняти це відео якнайкраще, цікавіше для вас усіх. Ось такі по 189 гривень. Ну, вони вартують тих грошей. Це скло.
Ось такі попугаї цікаві. Я ще планую сьогодні попасти в Юск. В Юску теж останні дні, і ціни скинули дуже-дуже максимально. Які чудові перчинки. <laughs> Так, дійсно, тут набагато кращий вибір. Знаєте, в тому епіцентрі новому, я не пам'ятаю, яка це вулиця. Той епіцентр, де завжди я знімав відео, він знаходиться біля Кінкросу. А цей новий епіцентр трьохповерховий. Там такого вибору нема. Хоча, здається, знаєте, такий великий епіцентр, і, мабуть, здавалося, що був би вибір великий, але тут цікавіше. Я ще хочу вас відвести на посуд. Там тут в деко, галерея деко. Тут дуже <clears throat> цікавий посуд, мабуть, буде. Тому залишайтеся зі мною. Дуже вам дякую за ваші лайки, за ваші перегляди і залишайте обов'язково коментарі. Наближається скоро новий рік. Пишіть, хто наряжає свої ялинки, хто готує ялинки, у кого які іграшки. До речі, отакі іграшки я шукав в епіцентрі і не знайшов. І думаю, чому ж нема? Невже ж вони продали всі? А дивіться, в цьому епіцентрі вони ще є. Дуже цікаві. Вони мені дуже-дуже подобаються. Чудові просто. Правда, ціна 107, 179 гривень. Ну, але ще буде знижка 25%. До речі, хочу вам сказати, що тут можна черпати, знаєте, ідею, як прикрашати ялинки на Новий рік. Минулого року дуже було багато прикрашених ялинок з різними ідеями, як можна прикрашати різними ялинковими, от такими, всякою оцею мішурою. А цього року я бачу щось не дуже. Але дуже цікава гірлянда, мені сподобалась. У вигляді таких сніжинок. Минулого року в них дуже були красиві ялинки прикрашені, а цього року щось не дуже. Мабуть, часу нема прикрашати це все. Ну, все одно погодьтеся зі мною, що скло на ялинках виглядає дуже гарно. А от я собі придбав декілька іграшок зі скла, і вони висять у мене на такій гілочці в хаті, на моїй поличці. Скло набагато гарніше виглядає, чим такі звичайні пластикові іграшки. Чудовий свічник у вигляді яблука.
І, до речі, воно ще на батарейках. Бачите, воно світиться. <laughs> Тобто ще можна використовувати як маленький свічник. Мене зацікавила ось ця іграшка в коробці. Я хочу подивитися, як вона виглядає насправді. Handmade. Це дійсно ніби як ручна робота. І ідея дуже, дуже цікава ідея. Я думаю, вона на ялинці в мене би зайняла таке, знаєте, красиве місце. Надзвичайні красиві кульки по 80 гривень. І не забувайте про знижку, я вже нагадувати не буду. Також ще знижка. А ось ці іграшки всі розписані вручну. Ці всі йдуть скляні іграшки і ручна робота. Тому, друзі, <laughs> вони не із дешевих. Ось такі теж надчудові кульки, де можна підійти до ялинки і, знаєте, розглядати цілу історію. На такій маленькій кульці ціла історія народження Христа. Ось ще одна теж. Дуже великий вибір свічників різних новорічних. Ось про те, що я вам казав. Шановні покупці, ціна на товарі вказана без знижки, а знижка 25% б'ється на касі. Дивіться, як гарно з червоними маками прикрашена ялинка. І дивіться, яка красива хата, ніби стара хата. <laughs> Дуже гарно прикрасили ніби вікно. Там хурделиця така у вікні, за вікном. А в хаті вся родина святкує Різдво. Дуже чудово. В епіцентрі навіть можна купити живу справжню ялинку. А ось ця мені подобається. Це теж дуже гарно.
А ось і головна ялинка. В кожному епіцентрі ставлять, прикрашають великі-великі ялинки. В тому епіцентрі, де я завжди знімав відео, стоїть велика червона з золотими кулями, а тут жовта з синіми. І можна фотографуватися. Я думаю, що всі сюди сідають на цю солому і фотографуються. Навіть можна взяти ось таку ялинку за 595 гривень, плюс ще там знижка. І кожного року у вас буде жива ялинка. А коли вона підросте, можна її пересадити в більший горщик. А коли вона стане зовсім-зовсім велика, ви можете пересадити вже її на вулицю біля свого вікна чи біля свого будинку. Також в епіцентрі дуже багато вінків різних, різдвяних. А такі навіть можна зробити самому. Дивіться, навіть можна взяти справжню ялинку, да? Шишки. В мене навіть шишки є ще з цього, з Карпат засушені шишки. І можна зробити самому віночок. А, є й червона, дивіться, яка красива. Це в кожному повинна бути. Вона ще й знімається. В кожному повинна бути червона машина з зеленою ялинкою. Ну, хоча б біла. Але мені здається, червона гарніше дивиться. Надзвичайні красиві деко, галереї деко. Різноманітні теж новорічні прикраси. Але ми зараз підемо з вами подивимося на посуд. Скільки він коштує? 400. А це пам'ятаєте, з якої казки? Я думаю, всі знають, з якої казки.
Так, а кому ще невідомі ось ці свічки Вудвік? Це надчудові свічки Вудвік. Вони мало того, що ароматичні, вони ще зроблені з таким фітільком, який дає потріскування. Таке потріскування дає, як, знаєте, як дрова у каміні, як багаття. Потріскує, як багаття. І кожна свічка пахне по-своєму. І ось цей такий маленький-маленький, бачите, дає таке потріскування, як багаття. Вони є в таких високих, бачите, і є в таких, як оця лодочка. Але лодочки я не бачу. У мене є теж от така одна свічка. Я її давно-давно-давно придбав, ще як тільки вона появилася в епіцентрі, їх давно, <laughs> давно не було. Вони недавно з'явилися в епіцентрі, може 2 роки тому. А ці свічки дуже популярні були в Америці, наскільки я знаю, наскільки мені відомо. Так що, якщо будете в епіцентрі, можете підійти і понюхати, і подивитися. А яке сьогодні число? 29. 29 грудня. Цікава новинка. Ось такі банки. 3 штуки в наборі, а ціна... Так, скільки ж вони коштують? Подивіться, це новинка, і я ціни не можу знайти. Made in Турція для кави, чаю і цукру. Досить таки непоганий набір, мене зацікавив дуже. І є ось такий в квадратні банки. А скільки ж він теж коштує, не знаю. Так, набір ємності для зберігання. А чи це він, мабуть, так? Да, це він. Ось так він, стільки він коштує. 800, майже 800 гривень. Ось такий набір. Ну, це, мабуть, теж стільки буде коштувати. Я не думаю, що дешевше чи дорожче. І оце теж новинка. Таких я не бачив, перший раз бачу. Три різні банки. Дивіться, яка бірюза, жовта і така персикова. Цей трошки дорожче. Зі знижкою 40% зараз. Але ці гарні, ці мені сподобались дуже. Круто. Дуже класно. Ось такий набір цікавий, столовий, столових предметів.
Глорі. І зараз вам ще один теж покажу. Це золотий, а зараз вам покажу срібний. Дивіться, і десертна ложка, і велика ложка, ніж, і десертна навіть вилка є. Я вам скажу, що мені зручно їсти тортики десертною вилкою. І ось так виглядає у сріблі. Ну, мені чомусь в золоті більше подобається. А я вам скажу, якщо б не оці чорні ручки, воно би втратило свій весь шик. Теж бачу, що новинка, така ємність для зберігання. Я навіть не знаю, що тут зберігати, але я думаю, що дівчата знайдуть, що тут зберігати. Воно йде в трьох кольорах. Ось така в рожевому, з такими китицями, ось такі з білими. Можна свої прикраси, дівчата, ви можете свої прикраси тут зберігати. <laughs> І дивіться, ось така в колір Тіфані, мабуть, да? Або колір м'яти. Ось тут. Треба її сюди китицю зав'язати, бо вона вже майже загубилася. Теж така цікава. Ну, не знаю, що тут можна зберігати. Пишіть, що тут можна зберігати, крім вашої біжутерії. Так, ціна, ось ціна. Тут ще я бачу ось таких кроликів, дуже таких цікавих. Мені теж вони сподобались. Вони трішки дешевші. І я вам скажу, теж вони йдуть в різних кольорах. В таких самих кольорах. Дивіться, білий, ось такий рожевий. Теж такий цікавий. Ну, а цей вже витягувати я не буду. Теж такий самий, як і оцей. Теж такі цікаві новинки, цікавинки, да? Цікаві, цікаві. Мені сподобалось. Пишіть, що вам сподобалось. Сподобались ці кролі? Чи сподобались ці ємності? Цікаво, що в них ще можна зберігати, га? Я думаю, що навіть можна поставити в ванну, і коли ви приймаєте душ або гарячу ванну, можна знімати всі свої прикраси і складати сюди. Ну, це вже кому як. А це у нас підставка під лимон. Ну, так, принаймні, написано на ціннику. І ось така ще я бачу. Так, це у нас ємність для зберігання з бамбуковою кришкою. Просто ємність для зберігання з бамбуковою кришкою 265 гривень. Ось така. Мабуть, ще йде ложечка, а може і ні. Так, а тут що у нас? Ємність для спецій. Ага, за 150 гривень ось такий зайчик, кролик, ось він. Ось такий ємність для спецій. Ну, не знаю, які тут спеції тримати, але мені він, знаєте, що нагадує? <laughs> Кролик для пасхального яйця. Отак він мені нагадує. Я для спецій не думаю.
Тут же цілий островок, можна сказати, острів з різдвяною посудою. Ось така коштує 295 гривень тарілка. Також є ось такі підставки. До речі, класні, 119 гривень. Новорічна. Це, мабуть, коли був рік тигра. А оці універсальні, да, можна взяти і користуватися під новорічні свята, Різдво. Бачите, зараз вони теж йдуть зі знижками, ось такі підставки. Красиві. Так, також я ще знайшов ось таку велику банку за 630 гривень. Тут я не знаю, що зберігати. Ну, написано, що можна зберігати сипучі. Що би я зберігав? Так як вона новорічна, що би я зберігав? Я би зберігав тут цукерки. Я б її поставив на вікно і на протязі цілих свят новорічних я би зберігав тут цукерки. <laughs> Дуже багато різних чашок новорічних, і всі чашки йдуть в святкових коробках. Ну, знаєте, це добре. Можна подарувати. Це класно, коли чашки йдуть в коробках. Святкові салатники теж йдуть в коробках. І усі новорічні тарілки теж йдуть у коробках. Так, ось така серветниця. Скільки вона коштує? Ціни не бачу, друзі. На серветницю цінник не бачу, на жаль. А така штука незамінима в хаті. Теж іде дуже гарно запакована. Так, ще один салатник. Теж з упаковками. Масляничка для масла. Так, вона йде в акції зараз. А це вже таке глибоке. А, і трошки нащерблене блюдо. Так, а ось це така як зірка різдвяна, 455 воно коштує. Гарно запаковане. Ну, на стіл святковий для салату якогось буде цікаво, знаєте.
І ось таке велике-велике блюдо кругле Christmas 1500, навіть трошки більше. Квадратне зі знижкою йде. І ось таке трошки менше, дивіться. Да, будь ласка. Угу. Трошки менше. Зі знижкою 30% 556 гривень. Так, а це що в нас? Таке саме. Теж салатник. Цей глибший, трішки глибший. Цікавий. Я задоволений дуже, друзі. Я дуже задоволений, що я приїхав в цей епіцентр. Кому сподобалось відео, можете ставити, підтримати мене лайком, буду дуже вам вдячний. Ось ці подушки, я ніде не зустрічав такі подушки, тільки в епіцентрі. Ой, не можу ніде їх вам гарно поставити, показати, тому тримаю в руках. Ось такий сніговик. Дивіться, яка кіця <laughs> сховалася від снігу. Дуже красиві скатертини тут, надзвичайно красиві скатертини. Ось такі ще снігова баба зі сніговиком. Ось ця теж красива, новорічна Санта. І подивіться, який гарний потяг в засніженому лісі. Там люрексова нитка йде, ніби сніг падає. Теж дуже-дуже красивий. Чому вони їх сюди поставили, ці подушки, не знаю. І зараз ці подушки зі знижкою 30%. 377 гривень. Ну, я рахую, це хороша ціна на ці подушки. Так вони були 540. І надзвичайні красиві скатертини. Скатертини коштують 780 гривень, а розмір іде метр на 97. Майже метр на метр. Ось така салфетка. Теж цікава дуже. Так, а тут, бачите, тут навіть стоїть новинка. Ялинка, така різдвяна ялинка. Ой, а ця, ну взагалі, дивіться, тут вся історія. Дивіться, тут вся історія. Тут можна сидіти і розглядати цю подушку. Отак взяти 2-3 подушки на ліжко, на канапу, не знаю, поставити, і будуть хтось приходити і розглядати ці подушки можна годинами сидіти. І про Різдво, і про коляду, і про щедрівку, не знаю, там ось, наприклад, тут теж про Санту. Ну, взагалі чудові подушки, мені вони дуже сподобались. А тут можна зібрати навіть цілий набір, взяти ось таку подушку і ось такий плед. Також є в різних кольорах. І теж така подушка, і такий окремий пледик. Друзі, я всім бажаю економних покупок, мирного неба. Не хворійте, здоров'я найголовніше. Всім пока-пока.